На жаль, два товариша загинуло, вони залишились на тій позиції і їх так і не змогли забрати. Там просто був мій друг, ну, коротше, близький. Ми з ним дуже спілкувалися, ну, коротше, близько спілкувалися.
Микиті Костікову 25 років. Але таких історій, про які важко говорити без сліз, він пережив доволі багато. Хлопець родом із Кам'янського. Він ніколи не думав, що пов'яже життя з військом. Проте після навчання в університеті ще 2021-го підписав контракт у Києві і став частиною Збройних сил. А через півроку розпочалось повномасштабне вторгнення. Спершу Микита продовжував службу у столиці.
І ось впродовж цього часу в мене загинуло два товариша, з якими я, ну, близько спілкувався і так далі. І мені стало вже якось совісно, що, типу, чого вони, ну, чому не я? Типу, а чого вони?
Микита вирішив долучитися до бойової частини і розпочав процес переведення. Кілька разів він був на навчаннях, а потім його з побратимами перевели на Донецький напрямок. Свій перший вихід він пам'ятає в усіх подробицях.
Нас, типу, вивозили до певної позиції, а ми звідти вже йшли пішки. І ось нас привозять, там, це перший раз, мій перший вихід, нас привозять в якесь село, ми там швиденько все це вилазимо звідти і йдемо в сторону, ну, нашої позиції. Проходить десь минут, ну, десь хвилин 10-15, і там в метрах десь 50 прилітає, ну, перший цей снаряд. Я офігевший, <laughs> бо це перший раз мій був. Але, в принципі, ну, от після цього я якось і заспокоївся.
Одним із найважчих моментів була евакуація поранених побратимів. Тоді тривав постійний російський обстріл з усіх можливих видів зброї.
Під час евакуації ворог побачив, що відбувається, і почав наносити удари дронами, скидами артилерії. Під час цього там дуже стало багато трьохсотих. Там майже вся група стали пораненими. Одного хлопця я чую, що він кричить, ну, у нього там якесь було сильне поранення. За підсумком виявилося, що в нього там і в руку потрапило, і в ногу, і легеню пробило. Він по радійці передавав дозвіл, щоб застрілитися.
На щастя, пораненого військового врятували і надали допомогу. Наступного дня, 12 жовтня, група Микити поверталася з позиції. Саме тоді він отримав поранення.
І на ранок, коли ми мінялися, повертаючись, я наступив на один такий пелюсток.
До позиції залишалося, ну, метрів 100 максимум. Просто там уже, ми вже бачили, що от туди нам треба, і там вже якось з таким видихом, типу, фух. Всі йшли однією дорогою. І цю ділянку всі пройшли, все нормально. Я от останній йшов, і мені треба було <laughs> наступити.
Побратим Микити надав йому першу допомогу і наклав турнікет. І вже через кілька годин військового евакуювали.
І мене почало пролітати отак життя отак перед очима. Я там школу, коледж, університет, ну, академію. Оце все почав пригадувати. І в якийсь момент я взагалі нічого не відчував. Я відчував тільки, що я щось бачу, що в мене є там очі, да, що я щось бачу, що щось чую, і все. Ну і тіло в мене взагалі відмова. Ну, тобто я його не відчував.
Микиті провели не одну операцію, ампутували праву ногу. Коли кукса зажила, він отримав протез у центрі без обмежень.
Я приїжджаю, одягаю протез, біль неймовірно. Ну, настільки боляче, що я таки думаю, та ні, я вже на милицях хожу скільки, вже там, блін, 4 місяці, мені так і нормально, я далі буду ходити, нічого страшного. І ще через тиждень мені вже дали з собою цей протез, і все, я вже почав ходити, і нормально. Ну, зараз я вже і бігаю, і там якісь там горки залажу.
Микита знову повернувся на службу. Зараз він працює у Києві та понад усе мріє створити сім'ю з коханою дівчиною.